13 березня 1961 року сталася одна з найбільших техногенних катастроф в історії Києва – прорив дамби на Куренівці. Ця трагедія забрала життя понад 1000 людей і спричинила величезні руйнування в районі Куренівки. Події, які розгорнулися того дня, стали жахливим нагадуванням про вразливість технологічної інфраструктури та людську безпеку в умовах недбалості та адміністративного ігнорування попереджень. Прорив дамби, що утримувала воду на території штучного озера в Бабиному Яру, викликав жахливі наслідки. Вода і бруд, змішані з глиною та іншими матеріалами, хлинули на вулиці і підняли рівень затоплення на кілька метрів. Куренівка буквально була поглинена. Жителі кварталів, що опинилися на шляху цієї природної стихії, намагалися рятуватися, але кількість жертв була вражаючою. Вода не лише затопила будинки та вулиці, а й принесла з собою руйнування у вигляді зруйнованих мостів, комунікацій і доріг. Влада того часу, зокрема Комуністична партія, спробувала приховати масштаби катастрофи. Про подію не було жодної офіційної інформації, а на місці трагедії не було організовано адекватну допомогу ні рятувальників, ні евакуації. Місцеві жителі намагалися самостійно рятувати своїх родичів і сусідів, а влада тільки тоді почала діяти, коли інформацію про катастрофу стало неможливо приховувати. Трагедія на Куренівці стала прикладом того, як бюрократична система, зайнята власними інтересами та безпечністю, може призвести до величезних втрат. Науковці та інженери попереджали про небезпеку, але їх голоси залишалися без уваги. Фахівці вже тоді зазначали, що рівень води в озері на Бабиному Ярі зростає, а саму дамбу, яка мала захищати цей район від затоплень, не ремонтували і не посилювали належним чином. Однак ігнорування цих попереджень, спроби замовчати проблему і забезпечити лише зовнішній порядок призвели до катастрофи. І хоча в тому часі багато хто з мешканців Куренівки боявся говорити про те, що сталося, згодом ці жахливі події почали розголошуватися. Прорив дамби на Куренівці став однією з найбільших техногенних катастроф в історії Радянського Союзу, і його наслідки відчувалися протягом багатьох років. Місто було зруйноване, сотні сімей залишилися без житла, а тисячі людей втратили своїх рідних. Загалом під час Куренівської катастрофи не лише загинули люди, але й постраждала міська інфраструктура. Затоплені були не тільки житлові будинки, а й численні підприємства, школи, дитячі садки та медичні заклади.
Місто не було готове до такої катастрофи. Окрім людських жертв, Київ зазнав значних економічних втрат. Транспортне сполучення, яке на той момент було важливим для міського життя, також постраждало, і це ускладнило рятувальні роботи. Після трагедії багато мешканців району залишились без даху над головою. Місто стало перед вибором, як відновити райони, що постраждали від стихійного лиха, як забезпечити допомогу постраждалим і як розв'язати соціальні питання, що виникли через масове переселення людей. Крім цього, Куренівська трагедія мала серйозні соціальні наслідки. Вона показала, як важливо організовувати належний контроль за техногенними об'єктами і забезпечити громадянську безпеку, зокрема для найбільш вразливих регіонів. Уроки, які принесли ці страшні події, стали основою для більш детального регулювання питання безпеки в майбутньому. Але не лише технічні аспекти цієї катастрофи залишали свій слід в історії. Важливою складовою трагедії є людські історії тих, хто пережив той жах. Люди, які змогли врятувати свої родини, відновлюючи життя на поруйнованих територіях, мають свою особливу пам'ять про ці події. Як вони пережили втрату своїх рідних, зруйновані будинки, як змогли почати нове життя після такої катастрофи. У результаті трагедії на Куренівці загинули не лише люди, а й змінився сам Київ. Місто стало символом того, як важливо враховувати всі ризики і бути готовим до непередбачуваних обставин. Тому важливо пам'ятати про ці уроки та робити все можливе, щоб такі катастрофи не повторювались. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та не забувайте донатити на ЗСУ.